Volkswagen Caddy. Ось таке положення світла. Ось що маємо на дорозі. Проект виконали на лінзах від А М С У шість. Ось. Ось отриманий результат. Фари перед роботою на столі. Розібрана ліва фара. Розібрана права фара. Стан кантів корпусів першої фари, другої фари. Замість цих лінз в відбивачах будемо врізати нові. Зробили ложе під лінзу. Ось старий відбивач з лінзою старою. Зафіксували лінзу. Ось стара лінза. Вділи маску, подивіться, як вона гармонійно виглядає. Ось стара лінза. Аналогічним чином зробили і другу. Повернули лінзи в фари. Ліва фара перед спакуванням. Права фара перед спакуванням. Зібрали фари, будемо повертати на авто. Повернули фари на авто. Ось як вони гармонійно виглядають. Завершили лінзування, отриманий результат. Ось що ми маємо на дорозі. Дякую за увагу.